Почали наш ефір із приємних новин з приводу звільнення двох населених пунктів. І ось хотілося б у вас запитати, ці населені пункти Ківшарівка і Новоселівка, наскільки вони дійсно нам відкривають доступ далі просуватися і, зокрема, можливо, навіть на Луганщину. І чи могли б ви розказати, наскільки нам далі можливий варіант взяти, наприклад, у котел, зокрема, російські війська поблизу Лиману?
Ну, ви абсолютно вірно кажете. От в Лимані знаходяться боєздатні, досі знаходяться боєздатні війська Російської Федерації. В лоб їх смисла брати ніякого, їх треба відрізати. Те, що робить зараз Збройні сили, це от Рідкодуб, Ківшарівка, цей напрямок, вони обходять з лівого флангу, будуть їх відрізати від лінії постачання, ну і брати вже голими руками, коли в них закінчаться боєприпаси, коли в них там їжа закінчиться і все інше. Ну, я думаю, що це дуже швидко відбудеться, там питання одної-двох тижнів, вони довше там протриматися буде дуже важко.
Якщо говорити загалом про Харківщину, контрнаступ вже почався, він продовжується і далі. І при тому вчора повідомляли, що начебто ще 6% Харківської області знаходиться під окупацією. Які можливості і шанси деокупувати повністю Харківську область?
Шанси, звісно, є. Ну, ви повинні розуміти, що наші війська будуть зупинятися там, де є у них, ну, скажімо так, де вони можуть облаштувати дуже гарні оборонні позиції, ну, тобто на берегах річки і так далі. От, ну, мій прогноз був, що вони зупиняться на Осколі, але вони прийшли далі, ну, і то далі вже деокуповують в бік Луганщини пішли. Але все ж одно не можна ні в якому разі залишати наші війська в такому стані, як Росія залишила своїх війська в Ізюмі або в Херсонщині, ну, коли там за спиною буде водна преграда, а попереду будуть війська Росії. Доходити до кордону, ну, звісно, це дуже гарно там з політичної, там з моральної точки зору, але ні в якому разі не можна ставити наші війська під удар, під загрозу там артилерійських обстрілів і так далі, і тому подібне. Тому я думаю, що вони будуть йти в бік Луганщини, а вже по можливості звільняти Харківщину, коли на то буде можливість, скажімо так, військова. Зараз я її не бачу. В цілому у нас дуже напружена обстановка в Бахмуті, нас атакують, але у нас знов-таки дуже, дуже зручна там позиція, там через все місто йде річка, через річку йде міст, цей міст взорвали, і, ну, скажімо так, наші війська там дуже успішно тримають удар. Там найбільш боєздатні війська Росії знаходяться в Лимані. Вони зараз спробували туди закинути цих, як їх називають, мобіків, да, тобто молодих зелених, які колись там були в строкову службу пройшли і, ну, Успіху вони не мають, не можуть підкинути ніяких резервів, свіжих сил в Лиман. Я думаю, що Лиман так само, як і Херсон, він приречений, ну, приречений з точки зору росіян, він буде звільнений українськими збройними силами в самий найкоротший термін.
Пане Павле, Куп'янськ-Вузловий під нашим контролем, а ось цей населений пункт, наскільки він дійсно стратегічно важливий для нас і чи зможемо ми вже використовувати, зокрема, залізницю, і як росіяни будуть тепер посилювати свої війська на цьому напрямку?
Ну, ми їм відрізали залізницю. Залізниця – це основний шлях поставок всіх поставок російських, і це знесилить всю групіровку, яка є от напрямку Лимана і навіть далі. І їм прийдеться поставки робити через окупований Луганськ, да, вести вже колісною технікою, ну, тобто вантажівками всі поставки робити, але це набагато довше, набагато дорожче. І саме головне, що вся ця техніка буде знаходитись під нашим вогневим контролем. Ну, тобто на всю шляху пересування наша далекобійна артилерія може їх легко дістати.
Тобто це, як ви вже зазначили, питання десь тижня-двох, щоб ми вже повністю перейшли до контрнаступу і інших наших областей.
Ну, мені важко сказати, чи є у нас вільні резерви, які можуть так глибоко зайти. Але тактика у нас, в принципі, однакова на всіх напрямках. Ми відрізаємо лінії постачання, коли ворог знесилений, тоді ми вже його б'ємо по ньому. Коли він ослаблений, коли в нього немає ресурсів, нема сил.
Давайте